Шановні колеги, для чого було реєструвати постанову про неприйнятність? Для того, щоб дати час владі зрозуміти, на який ганебний злочин вона йде. Почути позицію народу, почути позицію бізнес-асоціацій, інвесторів, платників податків, ФОПів. І це єдиний на моїй пам'яті випадок, коли жоден не підтримав цей ганебний законопроект, який був проголосований в цій залі монобільшістю і О П З Ж, союзом, який вже ніхто ніколи не дивує. Ви, які ховаєтесь від власного народу, чому нема трансляції для того, щоб народ почув, чим керується парламент і Верховна Рада, приймаючи цей законопроект, який ґвалтує народ і грабує бізнес? Чому Верховна Рада не йде на секвестр бюджету з ліквідацією корупційних статей? У народу лише одне питання: коли ви вже нажеретеся? І в цих вимогах треба рятувати економіку, поки ще є що рятувати. Навмисно поставлене питання, коли в залі нема депутатів. Навмисно блокується створення спеціального фонду для воєнного збору і воєнних А Г В З для того, щоб виключно на цілі оборони держави спрямовувався воєнний збор. Вони і далі хочуть дерибанити, незважаючи на висновки навіть провладної Рахункової палати, де абсолютно чітко зазначено: зупиніть корупцію. Тому прохання: не дайте вступити в дію цьому закону. Дякую.